Обидва представники Сумщини в Кубку України з футболу серед аматорських команд продовжать боротьбу за трофей. У матчі відповіді 1/16 фіналу роменський агробізнес ТСК на виїзді грав із Олімпією з Савинців Полтавської області. Агіл Велієв на 22-й хвилині матчу вивів роменчан вперед. Але вже через 7 хвилин господарі відновили рівновагу. Вдруге команда Валерія Кліщенка вийшла вперед на 37-й хвилині. Влучним ударом відзначився Ярослав Сидоренко. В другому таймі Олімпія зрівняла рахунок у матчі, але за рахунок мінімальної домашньої перемоги агробізнес пройшов далі. Успішно подолала стадію 1/16 фіналу і Вікторія з Миколаївки. Підопічні Артема Радіонова грали в столиці проти Рубікона. На 13-й хвилині матчу Максим Ганжа виявився спритнішим за захист киян і відкрив рахунок у матчі. На 55-й хвилині зустрічі Сергій Ретушняк перекинув кіпера столичної команди і подвоїв перевагу Вікторії. Втретє господарів розпочинати з центру поля змусив Богдан Суходуб, який замкнув подачу з кутового. А вже за 2 хвилини подачу від протилежного прапорця у гол перетворив Ілля Лубашев. 4-0 в київському матчі і 5-0 на користь Вікторії за сумою двох ігор. Рівненський Верес сумчанина Олександра Бандури в 1/16 Кубку України з футболу на виїзді переміг агробізнес із Волочиська з рахунком 2-1. При цьому всі три голи забиті у додатковий час матчу. Наш земляк не потрапив у заявку на цю гру. Тим часом відіграли на полі весь матч екс-нафтовики Геннадій та Євген Пасічі і екс-сумчанин Артур Западня. У Тернополі в середу стартував чемпіонат України W15 серед дівочих команд першої ліги. Збірна Сумщини стартувала на турнірі з перемоги. Сумчанки перемогли господарок поля з рахунком 3-0. Вже на 8-й хвилині матчу рахунок відкрила Христина Савічева. За 10 хвилин із пенальті його подвоїла Анна Каверзіна. А на 40-й остаточний встановила Влада Приходченко. Сьогодні дівчата відпочиватимуть, а в п'ятницю зіграють з командою Кіровоградської області.